Audi на комісію, яку купували клієнтам минулого року. Тут зараз 160 оригінального пробігу, двигун 3 літра, Quattro, 210 кВт, 50 версія, 160 оригінального пробігу. На дуже класній комплектації. Дивимось попереду. Це йдуть матричні фари, дістроніки, камери 360. Автомобіль не підготовлений, без детейлінгу, так як є. Збоку бачимо 20-дюймові легкосплавні диски, пневмопідвіски, в вітровому склі камера асистентів, люк, вільний вхід на всіх дверях, дотяжки всіх дверей, всі можливі асистенти, шторки на бокових дверях задніх, шторка на задньому вікні, електропривід кришки багажника. Також тут всередині бачимо сабвуфер, акустики Bang і докатка. Салон світлий, шторки, клімат чотирьохзонний з підігрівом заднього ряду. Салончик в дуже гарному стані, електрошторка задня, чорна стеля, дотяжки дверей, електропакет повний, топові сидіння з масажами передні, з піддувами, з підігрівами. Так само підігрів задній, електрокермо регулювання з пам'яттю, 160 оригінального пробігу, всі можливі асистенти, камера заднього виду, пневматична підвіска, Bang Olufsen система. Кому потрібно, звертайтесь.